Друзі, всім доброго дня! Вас вітає компанія «Міні-Агро», місто Івано-Франківськ, Калуське шосе двадцять вісім. Сьогодні у нас під'їхали люди, тестують тракторець DONGFENG чотириста чотири джі два. Даний трактор на двохдисковому зчепленню, рівна підлога, реверс, примусова навіска. Коробка в даної моделі вже синхронізована. Приїхали вибирати всією сім'єю. І ціна даної моделі дев'ять дев'ятсот. Кому потрібен такий тракторець, звертайтеся за номером телефону в шапці профілю.